Познайомились з цілою низкою інструментів, інструментів, які є доступними для наших підприємств завдяки співпраці з Європейським Союзом, завдяки тому, що сьогодні Україна є державою-кандидатом на членство в Європейському Союзі. Але є інструменти, де Україна працює давно, і навіть зараз саме Україна головує в спільному морському порядку денному для Чорного моря. Для того, щоб познайомитися з деталями, з можливостями цього інструменту, ми запросили долучитися сьогодні до нашої розмови експертку Українського національного хабу Чорноморського механізму допомоги пані Олену Марушевську. Пані Олена, будь ласка, вітаємо вас.
Доброго дня усім. Дуже дякую за запрошення. Дякую за можливість трошки розказати про спільний морський порядок денний. Розумію, що це остання презентація, мабуть, трошки вже всі втомилися. У мене презентація не буде великою, але я думаю, що буде цікаво. Зараз запускаю, сподіваюсь, сподіваюсь, видно презентацію?
Так, ми бачимо. Все добре.
Да, да.
Будь ласка.
Да, а, трошки про сам спільний морський порядок денний. А це ініціатива порівняна нещодавно, тому що, власне, рішення про такий, таку ініціативу було схвалено в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто якраз, знаєте, перед війною, перед ковідом. І головна ідея була сприяння блакитної, розвитку блакитної економіки в Чорноморському регіоні. Тобто, які цілі перед собою ставить спільний морський порядок денний? Це здорові морські прибережні екосистеми, конкурентно спроможна, інноваційна і стійка блакитна економіка для Чорного моря і сприяння інвестиціям в блакитну економіку. А, я тут даю веб-сайт, де можна, власне, поділи, почитати більше про пріоритети, як пріоритети діляться на дії. Але е, головне, що цей спільний е, порядок денний дає, це можливості додаткової взаємодії в Чорноморському регіоні е, з питань обміну досвідом і залучення коштів в блакитну економіку. Зараз хто ж туди входить? Ось така карта. По-перше, бачимо, що Російської Федерації там нема, а, тобто входить Україна, Молдова, Румунія, Болгарія, Туреччина і Грузія. І е, головна, і, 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 а також входить також е, Європейська, Європейський Союз через ді джі Маре, який, власне, також координує цю діяльність цього спільного морського порядку денного.
Яка ж користь від нього? Ну, по-перше, це обмін, обмін знаннями. По-друге, дуже класно, є можливість а, долучатися до європейських інструментів залучення коштів. Там є Інтеррег Black Sea, є ще додаткові ініціативи. Е, і через, власне, цей спільний порядок денний можна знайти як бізнес-партнерів, так і партнерів по Чорноморському регіоні, так і громадські організації, які би були ем, задіяні так, в такі ж самі проекти, мали такі ж самі пріоритети і спільно з ними подавати, подавати вже проекти на фінансування Є С. По-друге, це, звичайно, що теж для нас дуже важливо, це вироблення спільних пріоритетів з розвитку блакитної економіки. І я ось часто буваю на цих засіданнях, власне, по, по цьому порядку денному, та виходить, що, звичайно, у кожній країни є свої пріоритети. Так, Туреччина на останньому засіданні говорила, що зацікавлені розвитку сталого туризму. Звичайно, для України це поки далеко не пріоритет. А, а болгари і румуни казали про розвитку блакитних навичок і, як, і стимулювання взагалі залучення молоді до блакитної економіки. А ми, в свою чергу, на цьому, на цій платформі також можемо просувати свої потреби і свої проблеми. В нас це, в першу чергу, оцінка впливу військових дій на Чорне море, залучення до останньої інформації, як відновлювати порти і всю цю прибережну інфраструктуру, використовуючи вже останні технології, бо якщо вже так сталося, що через російську агресію в нас багато чого зруйновано, то ідея в тому полягає, щоб від, відбудувати краще, ніж, ніж воно було, на основі тих технологій, які зараз існують, найкращих технологій. Тому, справді, майданчик є цікавим, корисним. Про нього, я ж кажу, я кидала вище, писала, на якому сайті можна більше отримати інформації. Ми періодично розсилаємо інформацію про різні коли, конкурси і можливості долучитися до блакитної економіки, до різних ініціатив як в Чорноморському регіоні, так і в інших морських регіонах Європейського Союзу, з якими наш, власне, наш Чорноморський регіон співпрацює. Тобто досить корисно, рекомендую дивитися. В нашому Чорному морі поки конкуренції великої нема за, в сфері проєктів блакитної економіки. Я б сказала навпаки, що більше цих конкурсів і ініціатив, ніж в нас залучено різних партнерів.
Е, І далі трошки про наше головування. Якраз в дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто цей рік, це головування України в цьому порядку денному, це для нас вперше. І, чесно кажучи, було бага-, велике обговорення, чи Україна взагалі якби готова взяти на себе головування в цій ініціативі, чи через війну ми маємо а, там поступитися, а потім, коли все закінчиться, то, то повернутися. Але ми вирішили, що ми не будемо, а, не будемо відмовлятися від такої можливості, а, все ж таки і просунути свої пріоритети, а, які в нас є, і все ж таки а, більш активно долучитися до морського порядку денного. Тобто, які ж в нас пріоритети? Ну, по-перше, ми хотіли би е, в рамках в цьому році а, забезпечити кращий моніторинг впливу військової, військової агресії Р Ф на стан Чорного моря. Зокрема, для нас всіх дуже важливе питання розмінування, бо коли ми говоримо про розвиток сталого туризму, навігації, розвитку портів, то, звичайно, перед цим всім треба забезпечити безпеку як судноплавства, так і туризму, відновлення самого Чорного моря. Тобто цей, цей пріоритет, який, власне, Україна подала до цього порядку денного і його затвердила. Далі те теж це пріоритети екологічні порти, інноваційний транспорт і інфраструктура. Знову ж таки, в нас є можливість в майбутньому відбудувати порти на основі останніх інновацій. Ми хотіли би, щоб ті, з тими інноваціями з нами поділилися інші країни, а також сам Європейський Союз. Третім пріоритетом це збільшення можливості фінансування пріоритетів і цілей порядку денного. Тобто тут ми хотіли би, розглядаємо можливість впливати на зміст певних конкурсів, певних ініціатив, з тим, щоб пріоритет, щоб наші пріоритети були прописані в цих конкурсах, власне, в цих, щоб більше проєктів можна було отримати на, власне, ті теми, які є важливими для України. Далі, четвертим пріоритетом є обмін найкращими практиками щодо впровадження морських директив. Зокрема, ми говоримо про директиву Є С про морське просторове планування і рамкову директиву Є С про морську стратегію. Обидві ці директиви є обов'язковими для України для вступу в Є С, тобто ми маємо їх впровадити. На жаль, і по одній, і по іншій є ще дуже багато те, що англійською мовою називається gaps, чи пробілів, тобто недоліків, які треба якимось чином закривати. Але крім певні недоліки, зрозуміло, нашого впровадження є через обмеження доступу до Чорного моря і доступу до даних, в якому стані воно зараз є. А інша а, частина, якби, чому ми не можемо це впровадити, це е, недостатня методологічна, методологічна підтримка. Тому ось ми хотіли би також це розглянути протягом нашого головування. Ну і, звичайно, це вже продовження двох пріоритетів які е, сама, сам цей спільний порядок денний мав до головування України. Це, це сталий розвиток аквакультури. У нас там є спеціальна робоча група з розвитку аквакультури, яка включає все представників всіх чорноморських країн. А і друга група, така цільова група, яку створили, це сталий туризм. До речі, хочу сказати, що поки в цій групі по сталому туризму нема представника від України. Якщо в когось є бажання і на майбутнє долучатися до сталого туризму вже зараз, якби думати про майбутнє вже зараз, то, будь ласка, кажіть, з радістю підключимо вас до цієї групи, групи з розвитку сталого туризму. І ідея цієї групи є виробка спільних правил щодо сталого туризму в Чорноморському регіоні і подача спільних проєктів з реалізації цих принципів. І, власне, мій останній слайд – це те, що, власне, ми, ми плануємо в найближчому майбутньому. Ви бачите, це шосте червня, тобто відносно скоро. У нас буде міжнародний круглий стіл з обговорення наслідків військових дій в Чорному морі. Він буде в онлайн форматі, бо, на жаль, через, через ті причини, що ми всі знаємо, іноземці до нас бояться приїжджати. Тому це буде в форматі онлайн, воно буде на англійською мовою з авто, з автоперекладом українською, але буде справді цікаво, будуть розкриватися і питання розмінування, як в Чорному морі, так і представлення досвіду розмінування Балтійського моря, оцінка стану Чорного моря як міжнародними проектами, так і, власне, Україною, питання обміну даними, і, зокрема, оперативному, оперативного обміну даними моніторингу, зокрема, аварійного моніторингу. Тобто має бути цікаво, ви бачите реєстрацію, реєстрація відкрита для всіх, кому це цікава ця тема. А, до речі, там окремий, окрема сесія буде ще присвячена навігації, і безпеці, безпеки навігації будуть виступати як партнери з Європейського Союзу, так і, власне, українські представники влади. Тому, будь ласка, кому цікаво, ми будемо раді і дуже сподіваємося, що цей круглий стіл приведе до нових ініціатив, до нових проєктів і практичних дій з, з того, щоб, власне, зробити наше, наше Чорне море і більш безпечним, в першу чергу, і все ж таки забезпечити інноваційний розвиток Чорноморського регіону у майбутньому. Це, це, власне, те, що я хотіла розказати. Те, будь ласка, долучайтеся і щиро дякую за запрошення.
Дякую, пані Олена, дякую, що